За першим йтимуть інші. Тим іншим числа не взнати. А ти писатимеш віршик. Таких бо як ти багато. Терпляче учився жити. Що ж, <laughs> учень ти так собі. Як їсти є, то є ситий. А скільки ночей в добі? Доба хіба мірка днини? За першими всі і ми. А перші куди ходили? Ти янголів накормив? Забув? Не бреши хоч звідси. Хто знає, що в серці тім? Хто знає, хто прийде в світ цей, коли спалять Божий дім? За стратами будуть страти, немає в тобі числа. Ти будеш віршик писати, ти будеш тікати зла. Учився терпіти й ждати, учився всякчас. Між тим, як батько був, то і мати була. А де дім, там тин.